Всім привіт! Продовжуємо далі читати книгу «Буття», 41 розділ, в перекладі Рафаїла Турконяка. В попередньому розділі, як ви пам'ятаєте, ну, хто не пам'ятає, може подивитися попереднє відео моє. Мова йшла про те, що Йосипу наснилися сни, і він їм пояснив тому виночерпу, який був, і пекарю, який з ним був разом в темниці. От, ну і потім вони вийшли, але пекар не згадав його, точніше, виночерпій, вибачаюсь, виночерпій не згадав за Йосипа, те, що він в темниці. От, і далі будемо читати, що ж далі відбувається, які події, тобто як далі розвивається ця історія із Йосипом. Хочу також нагадати, що буду читати в перекладі Септуагінти, це переклад єврейського тексту на грецьку мову. От, і тому що на переклад я не читав ще і вирішив знову ж таки читати в різних перекладах Святе Письмо. Отже, продовжую читати. Можете також разом слідкувати за моїми віршами, які буду читати. І, можливо, як будуть якісь питання, в коментарях будете писати, як, на вашу думку, згідні чи не згідні з тим, як я розумію те, що я прочитав. І сталося, що через 2 роки часу фараон побачив сон. Здавалося йому, що він стоїть біля річки. І ось, наче з ріки вийшло 7 корів, гарних та на вигляд і добірних тілом, і паслися в очереті. От, до речі, зроблю зразу помітку в тому, що, наприклад, якщо ми візьмемо навіть попередній розділ, то там також от є от ці символічне число 3, наприклад, да, повторюється, коли от у 12 вірші, в 40 розділі, йому приснило 3 галузки. От я до чого хочу звернути увагу на що, те, що у Біблії взагалі от, багато є числа, які мають якесь символічне значення. От, не буду розповідати, які саме значення, да, от, що вони означають, але хочу сказати, що вони дійсно є. От, наприклад, числа, да, які повторюються, там 3, 7, 12, 40. І в даному випадку ось також бачимо, що сон сниться, і в ньому число 7 йде. От, 7, наскільки пам'ятаю, от це більш таке означає повнота, тобто завершення всього. Так само 7 днів творіння. На сьомий день Бог закінчив цю роботу, відпочив, сказав, дуже все гарно, те, що він зробив. І тут так само, я вважаю, що тут також має якесь певне значення. Тому що могло б там і бути і 5, і 9, і 12 корів, там чи навіть 15, там чи 2 корови, і іменно число 7. От, і що ж далі? А слідом за ними вийшло з ріки інших 7 корів, жалюгідні на вигляд і виснажені тілом, і паслися з коровами на березі ріки. І 7 жалюгідних та виснажених тілом корів з'їли 7 добірних, гарних на вигляд корів. І фараон прокинувся. Звісно, це Такий сон. Дивний, да, і дійсно людина проснеться, тому що він неприємний сон і страшний в якійсь мірі. І вдруге побачив сон. Ось 7 колосків виростали з одного стебла, добірних гарні. А ось інших 7 колосків, тонких та спалених суховієм, виросли після них. І 7 тонких та спалених суховієм колосків поглинули 7 добірних, повних колосків. Фараон прокинувся, то був сон. А вранці сталося таке, що його душа стривожилася, і він послав, щоби покликати всіх віщунів Єгипту і всіх його мудреців. Також люблю невеличкий коментар, дивіться, от стосовно душі, да, душа стривожилась. І тут часом у нас виникають питання тоді, що ми розуміємо під душею? От, що це стан такий, да, взагалі де воно відбувається. І в даному випадку, от, читаючи вірш, ми бачимо стривожилость, тобто якісь внутрішні якісь тривоги, яка далі не появляється, якийсь, можливо, страх так само, да, от, і там, наприклад, тобто, я так розумію, якісь внутрішні почуття, які, да, якесь десь не всередині у нас відбуваються, от ми не можемо писати, де вони саме знаходяться. В даному випадку душа символізує, так кажуть, от якісь характеристики, да, людського єства. В даному випадку це от цей страх, тривога якась і занепокоєння якась мірі. От, і що ми бачимо? Те, що він визиває віщунів, от, знову ж таки, да, от бачимо, що в Єгипті також, так як в наш час, так само, та, і, в принципі, от, в кожному народі так само, да, є люди, які займаються провіщунством, там якісь ворожбити, чи чаклуни, шамани і тому подібного. І в даному випадку от, також називає цих віщунів, які в нього є в його краї. От. А знову ж таки, якщо є віщуни, то, ну, звісно, що також і мудреці, до речі, да, визиває. Напевно, ті, які будуть пояснювати сни. І що хочу сказати, те, що є так само добро-зло. Тобто є протилежна сторона, там, Бог, там диявол, тобто добро-зло. І в даному випадку ми бачимо, що тут також є от люди, які займаються потусторонніми, так кажуть, якимись речами, і вони розтлумачують так само, чи занурюються в той світ. Отже, не можна сказати, що немає чогось поганого в цьому світі. Фараон розповів їм сон, але не було нікого, хто міг би його пояснити фараонові. Та до фараона звернувся головний виночерпій, кажучи: «Я пригадую собі сьогодні свій гріх. Якось фараон розгнівався на своїх слуг і вкинув нас до в'язниці, в тюрми начальника в'язниці, мене та головного пекаря. Однієї ночі ми бачили сон, і я, і він, і кожний бачив свій власний сон. Був же там з нами молодий єврей, раб начальника в'язниці. І ми розповіли сни йому, і він нам їх пояснив. І сталося так, як нам пояснив, отак і збулося. Мене відновили на моїй посаді, і того повісили. Тоді фараон послав покликати Йосипа, і його вивели з в'язниці. Його підстригли, змінили йому одяг, і він пішов до фараона.
Тож, да, цікаво, що понятно, що коли там темниці, розумію, там, да, одежа там пошарпана, там вже грязна, і там ніхто там держає його, тобто, ну, як я вже можна розуміти, який стан тієї людини, яка знаходиться там в полоні, можна сказати так само, да, от, і він, каже, дуже не приємно виглядає в цьому плані. От, тому, звісно, от, перед тим, як ми так, до речі, так само, да, люди, коли до когось йти, наприклад, на якусь там чи зустріч, чи якусь подію, чи навіть до якогось там директора на якісь розмови йдуть, людина себе так само вдіває, там, звісно, миється, там, і прикрашає себе, ну, певно, прикрашає, тобто, щоб виглядало, ну, кажуть, естетично в цьому плані, коли буде спілкуватися. А так само тут бачимо теж, що перед тим, як піти до фараона, його не перели в тому одязі, наприклад, да, в якому він там був і в якому знаходився. Його переоділи, там, я так розумію, там постригли, тобто в плані зробили так, щоб він було, ну, приємно, так кажуть, спілкуватися, можливо, так кажуть, раді якоїсь пошани, тому що це ж фараон, і тому треба, щоб він був, як кажуть, одітий належним чином і виглядав. 15 вірш. А фараон сказав Йосипові: «Я бачив сон, і нема нікого, хто міг би пояснити. Та я чув, що про тебе кажуть, ніби ти, почувши сни, можеш їх пояснювати». У відповідь Йосип сказав фараонові: «Без Бога не сповіститься фараонові спасіння». Тобто Йосип говорить чітко, ясно, що тільки Бог може сповістити те, що відбувається. Тобто Йосип пояснює, що це не мої якісь там, як сказати, ну, що він не відкриває сни самі собою, це Бог йому дає відкриття, і Йосип просто їх пояснює людям те, як Бог дає розуміння йому. Тобто славу присвоює не собі, а до Бога звертається, що це все Бога, і тільки він може сказати. А фараон промовив до Йосипа, кажучи: «У моєму сні мені здалося, що я стояв на березі ріки. І наче з ріки вийшло 7 корів, гарних на вигляд і добірних тілом, і паслися в очереті. А щось за ними вийшли з ріки інших 7 корів, нещасних, жалюгідних на вигляд та виснажених тілом, гірших за них я не бачив в усіх єгипетській землі. І 7 жалюгідних і худих корів з'їли 7 перших, гарних і добірних корів. І попали ті в їхнє черево, але не було помітно, що потрапити в їхнє черево, бо вигляд у них залишився таким жалюгідним, як і на початку. Я прокинувся та згодом заснув. І знов побачив у своєму сні, наче 7 колосків виросли з одного стебла, повні та гарні, і після них виросли інші 7 колосків, тонкі та спалені суховієм. І 7 тонких та спалених суховієм колосків поглинули 7 гарних та повних колосків. Отже, я розповів сон віщунам, та не було нікого, хто пояснив би його мені. І сказав Йосип фараонові: сон фараона один. Бог показав фараонові те, що він чинить. 7 гарних корів – це 7 років, і 7 гарних колосків – це також 7 років. Сон фараона один.
І 7 худих корів, які виходили після них, є 7 років. І 7 тонких та спалених суховієм – це також 7 років голоду. Ну, тут бачимо, що Йосип буквально коментує, так кажуть, ці всі сни. От, те, що це один сон, да, кажуть, тут ми, звісно, не могли зрозуміти. От, але те, що 7 – це 7, так воно є. Тобто, да, він, як кажуть, не символічно це передає, а буквально, що це 7 років буде. Тобто число зберігається, точно я хочу сказати, що число зберігається, але просто він, кажуть, не просто, не що просто, а він йому пояснює значення, що таке 7 корів, тобто, да, що це йдуть роки, тобто якийсь проміжок часу, але число залишається тим самим. І 7 худих корів, які входили після них, є 7 років. Це, напевно, читав, да? Тонких і спалених суховієм колосків та 7 років голоду. Це саме те, про що я сказав фараонові. Бог показав фараонові те, що він чинить. Ось надходить 7 років великого достатку в усій єгипетській землі. А після цього настане 7 років голоду і усій єгипетській землі. Забудуть про достаток, і голод спустошить землю. І не буде видно достатку на землі через голод, що настане після цього, бо він буде дуже тяжкий. Тут теж треба зробити такий висновок, що число 7, тобто да, якась повнота буде, наприклад, якийсь найкращий, як сказати, розквіт, да, наприклад, єгипетської землі, тобто буде, ну, все дуже-дуже буде чудово і прекрасно. От. Но після цього буде дуже, дуже все буде плачевно в цьому плані. Тому число 7, то кажу, да, це повнота, така, ця, такий пік, як то кажуть, єгипетського процвітання. От, але потім буде, кажу, дуже все плачевно. І не буде видно достатку на землі через голод, бо настане після цього дуже великий тяжкий голод. І повторився сон фараонів двічі, тому що неодмінно здійсниться сказане Богом, і Бог не забариться з його виконання. Знову ж таки, да, от, якщо сон сниться людині, наприклад, да, ну, як, знову ж таки, це моя точка зору, як можна застосувати ці сни в наш час і зрозуміти, що робити снами, які нам сняться. І в даному випадку, наприклад, да, звісно, ми сни не можемо, я так розумію, зрозуміти, як дійсно що не означають, бо це сни, нас нема хто міг пояснити, так як це Йосифа було. Но який ми зробити урок, що якщо, наприклад, якийсь нам сон сниться, і він ще раз повторився, то в даному випадку це Бог, тобто повторює, що дійсно воно це буде. От. Не обов'язково, що одразу було. Як там, десь Бог також дочитаємо до царів, пам'ятаю, там, да, от, там теж буде історія про сни, які снилися, по-моєму, Самуїл, напевно, от, і Ілій там у них був, да, от, там три рази було це потім, да, то кажуть, тут йде мова про те, що повторився сон двічі. І в даному розумінні, що значить не збудеться. І, ну, знову ж таки, да, от, ми також можемо зрозуміти, якщо сни повторюється двічі, значить це щось Бог хоче сказати. От. Але, знову ж таки, да, що воно, ми не можемо сказати, знову ж таки, це буде наша якась інтерпретація так само, чи наше якесь своє, так кажуть, власне бачення цього всього розуміння. Але насправді, ну, ми не можемо сказати, якщо не буде, тому що у нас немає цього дару, який був у Йосипа. Тому підшукайте тепер мудрого і розумного чоловіка і постав його над єгипетською землею. Тож нехай так зробить фараон, нехай настановить на землі місцевих правителів і хай збиратимуть п'яту частину всього врожаю на єгипетській землі за 7 років достатку, і хай зберуть усі запаси їжі за цих 7 сприятливих років, що надходять, нехай буде зібрано зерно в розпорядження фараона, і ці запаси їжі хай зберігаються в містах, і буде зроблено запас їжі в краю на 7 років голоду, які настануть у єгипетській землі, і не загине край від голоду. Сподобалися ці слова фараонові і усім його слугам. І фараон сказав усім своїм слугам, що знайдемо таку людину, яка має в собі Божого Духа. Ну, тут, знову ж таки, да, розуміння Божого Духа, я так розумію, що людина наділена якимись якостями, які немає в інших, тому що Бог діє через людину, і людина пояснює якісь таємниці Божі. Тож фараон сказав Йосипу: оскільки Бог показує усе тобі, що немає людині мудрішої та розумної за тебе. Ти будеш над моїм домом, і з слів твоїх уст буде слухатися весь мій народ. Тільки престолом я буду вище за тебе. Знову ж таки, наче така асоціація в цьому плані, да, як Христос говорить, да, в Новому Завіті, те, що «Отець более меня», да, в русскому перекладі, тобто він вищий за мене. Тут так само, наче фараон виступає оцим отцем, так сказати, да, яким таким владикою світу, і Йосип, так кажуть, його, ну, слугою, то кажуть, якийсь, ну, те ж слугою даже, а трошки нижче по рангу, типу, да, але він також буде мати якусь велику владу. От, не знаю, чи можливо це чи ні, от така, як кажуть, такі ці історії, да, чи вони можуть переплітатися з Новим Завітом, тобто, да, з Христом, з Отцем, оця вся історія. От, такі якби прообрази, можливо, як назвати їх. Ну, от в мене така виникла думка, тому я і зачитав. Да? Просто згадав це місце, що говорить Христос по відношенню Отця і себе. Ось сьогодні сказав фараон Йосипові: ставлю тебе над усією єгипетською землею. І знявши перстень зі своєї руки, фараон заклав його Йосипові на руку і одягнув його в червоний одяг, а золотий ланцюг одягнув на йому шию. Він посадив його на свою другу колісницю, а вісник виголошував перед ними, і він поставив його над усією єгипетською землею. І сказав Йосип фараонові: я фараон, без тебе ніхто не поворухне своєю рукою в усій єгипетській землі. І дав фараон Йосипові ім'я Псонтофаних, а за дружину дав йому Асенету, дочку Петефрія, жерця міста Сонця. Знову ж таки, бачимо Та ж історія, що була і в попередніх розділах, якщо ми почитаємо, що Бог міняв імена Авраама там на Авраам, тобто да, змінював Якова на Ізраїль. От, і в даному випадку так само з Йосипом, те, що фараон дає йому нове ім'я, тому що він стає, так кажуть, його помічником, його членом, так кажуть, ну, сказати, не родини його, а національності якоїсь його, да, і він також міняє, тобто йому навіть ім'я міняє його. Звісно, що національність він не змінює йому, але іменно, ну, гражданином стає цієї країни його, і також міняється ім'я. Також бачимо і в християнському розумінні, да, то коли Христос створює свою церкву, він дає, там Петро вже називається, тобто якийсь Кіфа був, да, от єврейське Кіфа було, потім стає Петром грецькому, тобто на камінь міняється. І в даному випадку так само йде зміна імені, коли людина переходить в якусь, ну, іншу, така, іншу середу, так сказати, да, от, і міняє, тобто, ну, як асимілюється, так кажуть, з тими людьми, які знаходяться, і в даному випадку саме бачимо з іменами те, що імена змінюються. От. Так, Йосипу ж було 30 років, коли поставив перед фараоном, царем Єгипту. От теж, да, цікава ситуація, знову ж таки, от в мене така думка виникла, 30 років. Як ми знаємо, так само Христос 30 років почав проповідувати Євангелію, да, от до цього часу він цього не робив. От. Тут теж так само тоді, чи саме їм 30 років випало на Йосифа. Знову ж таки, чи має так толкувати, чи не має толкувати, і порівняти я не знаю. Ну, я бачу якусь цю паралель, не знаю, от, з цією історією так само. От, і це також друге місце, да, от після того, що він йому дав, так кажуть, все в розпорядження Йосипові, да, поставив, так кажуть, можна сказати, по праву руку свою, те, що він правив, так як з Христом, да, от він сів на небесах, по праву руку від Отця. Тут так само. І знову ж таки, от це друге місце, те, що 30 років. Знову ж таки, співпадіння з тим, що з Христом, те, що він став в 30 років, точніше, да, так кажуть, почав проповідувати. Знову ж таки, повторюсь, тут та сама історія. Відійшов Йосип від присутності фараона і пройшов усю єгипетську землю. І продовж 7 років достатку земля щедро зродила. І Йосип зібрав усі запаси їжі і 7 років, коли був достатку єгипетському краю, і склав припаси в містах, у кожному місті він склав запаси полів, які були довкола нього. І зібрав Йосип зерна, як морського піску, так багато, що не можна було прорахувати, бо не було числа. До того, як настало 7 років голоду, у Йосипа було двоє синів, яких народила йому Сенет, дочка Пантефрія, жерця міста сонця. Первенці Йосипа дав ім'я Манасія, означає єврейському забуття. Бо сказав, Бог дав мені забути весь мій біль і все, що пов'язано з моїм отцем. Ну, знову ж таки, да, така асоціація імен, тому що відбувається, знову ж таки, як так само, який називає Людина, так само, ну, як ми бачимо, що жінки називали дітей своїх по імені, да, коли що відбувалося. Так само тут Йосип дає ім'я те, що асоціюється з ним, така з його попереднім життям. Тобто кожне якесь єврейське ім'я, ну, до речі, в принципі, так само і в Новому Завіті ми бачимо, що вони мають якесь певне значення. Так само і у Йосипа. Він також називає їх, яке пов'язане з його, так кажуть, з минулим його. Ім'я ж другому дам Єфрем, означає плодовиті розмножені, бо сказав Бог, розмножив мене Бог у землі моєї недолі. З тим, що дійсно він дійсно це от збагатився і має ці всі такий достаток в цьому плані, і таку владу, можна сказати, і ну, посаду в цьому єгипетському краї. Та 7 років достатку, що були в єгипетському землі, минули, і почалися 7 років голоду, як і сказав Йосип, і настав голод по всьому краю, і всій єгипетській землі був хліб. Та почався голод і по всій єгипетській землі, тож народ заволав до фараона про хліб. А фараон сказав усім єгиптянам: ідіть до Йосипа, і що лише скажуть вам, зробіть. І голод був по всій землі, а Йосип відчинив усі зерносховища і продавав усім єгиптянам. І всі країни попроходили до Єгипту купувати в Йосипа, бо голод запанував по всій землі. От. Давайте якось підемо підсумок оцих останніх віршів. Так як я казав, да, що фараон дійсно поставив Йосипа, кажуть, на правильну посаду, тому що дійсно от Йосип, ми бачимо, він дуже гарно розпоряджався цим, він все продумав, так кажуть, дійсно був мудрим правителем. От. Але яке тут може таке значення, да, цих всіх речей, от, що відбулося? Я думаю, що коли от, знову ж таки, да, давайте кажу, таку зроблю паралель, якщо таке можливо, от, порівняння із, ну, знову ж таки, да, християнська традиція, розуміють, да, є, можна сказати, може така єврейську традицію, тобто брати тільки те, що ми читаємо буквально те, що у нас є, не брати Новий Завіт. От, тому що в даний час ми розуміємо, що коли євреї читали Старий Завіт, в них не було Нового Завіту, і в них, по суті, була єврейська традиція, і вони по ній жили, і вони розуміли в контексті, тобто, да, Старого Завіту, Танаху, да, з єврейської, як називається, от. Ну, ми беремо християнську традицію, да. І що так взяти, от я думаю, що, можливо, от, оцей якийсь певний період, да, ці 7 років, тобто, да, якась повнота, це може бути цей період якоїсь благодаті, коли зараз людина може приймати спасіння, яке дарує Христос, і приходити в Царство Небесне. Тобто, да, цей хід відкритий зараз. Потім, коли кінчиться цей період благодаті, буде тоді ці скорботи так само, да, і тисячне царство буде Христа. Тобто будуть проблеми тоді з тим, щоб, наприклад, попасти в Царство Небесне, взагалі, да, от, якісь пройти випробування, от, і щоб спастися. І тому людям треба приймати, тобто, і поки, як то кажуть, все хорошо, треба йти до Господа і Приймати ці, кажуть, ці роки, да, ці блаженства, так кажуть, поки є ще можливість. Тут так само був час, коли все хорошо, але треба розуміти, що був час і проблеми, коли буде голод, і люди почнуть шукати десь його, і вони будуть приходити знову ж таки, наприклад, так Христос каже, да, що там буде так само діви, да, прийшли там, відкрили на двері, тобто, да, це все, от він каже, я вас не знаю, і двері закрилися. Тут так само було все хорошо, був достаток, люди жили, так кажуть. Потім почнеться голод, і люди приходять знову ж таки, кажуть, в цю єгипетську землю, щоб придбати собі їжу. От. І це добре, що він запасся цьому, бо якщо в плані не було б нічого тоді, люди помирали тоді. І тому теж, думаю, тоді якісь, можливо, якесь значення теж треба брати. От, якісь, ну, щось винести з цього, да, з цієї історії, от, як воно може бути в нашому житті взагалі, от, і чому Христос каже, що закон, пророки там про мене говорять, да, от, що саме в законі говориться. В законі чи книга буття також застосовується до Христа, можна сказати, да, чи закон іменно коли вже був Мойсей, коли дав Бог йому, да, заповіді, це все, і не становив який жити єврейському народу. Чи книгу буття ми не беремо до уваги, коли говорить Христос, чи він взагалі входить. Але Христос, до речі, цитує тоді книгу буття, як ми бачимо. От, і я теж, можливо, думаю, що, на мою думку, також книга буття є речі, які стосуються Христа. От, і тому, наче нас там скажу, що саме до Йосипа приходили, тобто, як ми бачимо, що Йосип це якийсь, може, такий прообраз Христа, типу, в цьому плані бути, то до нього всі йдуть, люди просять, дай нам, дай нам, тобто допоможи нам чомусь і спаси нас в цьому плані. Да, от. І Йосип допомагає, тобто Йосип дає, і люди, так кажуть, радіють те, що Йосип подбав про них і дає їм цю можливість. Тому, ну, якось так, я думаю, от можна закінчити, в принципі, на цьому, да, от. Заволали вони. Ну, в принципі, в мене все, от я так якось, не знаю, думав зрозуміти. Це розділ, тому далі будемо читати наступний розділ. Тоді дякую за увагу, тоді всім, хто слухав. До зустрічі.